Зимові канікули у Вінниці розпочнуться з двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року і триватимуть до одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого. Для хлопчиків та дівчаток це можливість відпочити, насолодитись зимовими святами та провести час із сім'єю. Однак рятувальники застерігають батьків пильнувати за своїми дітьми і розказувати про небезпеку взимку, а саме про тонкий лід на водоймах. Школярі катаються на ковзанах чи просто гуляють по льоду, не усвідомлюючи, що навіть незначне навантаження може призвести до тріщин або провалу під лід. Більше про безпеку дітей під час канікул поговоримо з Оксаною Урбанською, речницею е, Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Які застереження дають рятувальники під час зимових канікул і для батьків, і для дітей?
Рятувальники завжди закликають як дорослих, так і дітей дотримуватися правил безпеки життєдіяльності. Про це говорять вони на своїх уроках безпеки, різноманітних безпекових заходах, навіть тоді, коли дітвора разом із педагогами приходять до нас у гості у державні пожежно-рятувальні підрозділи. Перш за все, варто пам'ятати, що правила безпеки життєдіяльності мають бути на першому місці, і ну, у себе вони включають дуже багато підпунктів. Якщо е, говорити про елементарне, то правила е, пожежної безпеки, правила мінної безпеки. Не забуваємо про погодні умови, адже погода наразі в нас не передбачувана. Тут може бути сильний мороз, потім відлига, і загрози можуть бути різними як для дітей, так і для дорослих.
Чи провели рятувальники інструктаж вже для дітей і батьків, зокрема?
Ті навчальні заклади, які запрошували надзвичайників до себе у гості для проведення спільних таких інструктажів як з педагогічним колективом, так і з батьками ліцеїстів, так вони проведені. Але ж ми пам'ятаємо, що рятувальники завжди проводять превентивну роботу, під час якої закликають всіх учасників навчального процесу до того, аби дотримувалися правил безпеки життєдіяльності.
Окрім тонкої криги, яка ще може бути небезпека для дітей взимку?
Ми маємо пам'ятати, що будь-яке дозвілля дітей взимку, воно має бути контрольоване дорослими, адже зазвичай діти бавляться самі без нагляду батьків, а тим більше педагогів, тому що є канікулярний період. А ми хочемо закликати дітей, аби вони за жодних обставин не бавилися з джерелами відкритого вогню, забули про такі небезпечні іграшки, як сірники і запальнички.
Наближаються різдвяні та новорічні свята. Не забуваємо про те, що піротехнічні вироби вони є забороненими. А вкотре хочу нагадати, що користуватися і таким чином розважатися взимку – це є загроза травматизму не лише для дітей, а також для дорослих. Також хочемо нагадати про те, що дуже часто взимку погода мінлива, і дуже часто, от як бачимо на прикладі останнього тижня, на Вінниччині вирує негода, є поривчастий вітер. Нагадаємо, що під час поривчастого вітру як дітям, так і дорослим ми рекомендуємо не виходити на вулицю, уникати старих розлогих, розлогих дерев, ліній електропередач та великих рекламних щитів. Також не забуваємо про бурульки, власне, про них я говорила, ну і тонка крига е, має бути просто під забороною. Взагалі виходити на водойму дітям без нагляду дорослих, ну, має бути табу.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області, була з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск.